Капітальний ремонт скверу на вулиці Кравчука триває з кінця серпня. За 3 тижні зняли старий ґрунтовий покрив, демонтували лавки, смітники та ліхтарі, розповів Суспільному робітник Олександр Тертичний. Зараз вкладають бруківку та роблять благоустрій перед навчальним закладом.
Велика площа, мабуть, що до 1000 квадратів. І щоб людям було зручно. Тут буде освітлення, лавочки і така собі рекреаційна зона для відпочинку з дітьми.
Поруч, де облаштовують новий сквер, навчальний заклад номер 26. Тут навчається більше 2000 учнів, каже директор Іван Леуш. З його слів, аби потрапити до школи, на території закладу є кілька входів.
Мабуть, входів 5 чи 6 різних фірток, тобто це не один вхід на територію навчального закладу. У нас тут така калюжа стояла, коли дощ чи сніг тане. Тому це такі незручності, які можна певний час невеличкий перетерпіти.
Неподалік, де триває ремонт, гуляє лучанка Маріанна Буряк з двохрічною донькою. Жінка каже, ремонту ця територія потребувала давно.
Добре, що буде можливість і діткам так само десь погуляти, будуть качельки, нові лавочки. Також, що можна буде і почекати мамам, ну, на вулиці в зв'язку з тим, що зараз в школу не пускають.
Треба робити. Треба місто робити красивим.
Хай роблять, але тільки щоб нам обов'язково поставили лавочки. Скверик цей дуже необхідний.
Раді, що щось робиться для людей, для дітей наших.
Ось такий вигляд матиме новий сквер на вулиці Кравчука. Директор департаменту житлово-комунального господарства Луцької міськради Микола Осіюк розповів, орієнтовна вартість робіт 2 мільйони 800 тисяч гривень.
Це все кошти з міського бюджету. Поребрик виставлений, готується основа, буде вкладатися бруківка, йде підготовка під освітлення, будуть влаштовані лавочки, там зелені клумби, різні зелені зони.
Зі слів Миколи Осіюка, до середини жовтня об'єкт здадуть в експлуатацію. Надія Панасюк, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.